Гаразд, отже, це шоста частина того, за кого в біса я вийшла заміж. То де ми зупинились? Здається, зателефонував мій лікар і сказав, що серцебиття не було. На той момент вагітність завмерла. Мене судомило, і я стікала кров'ю на роботі.
And
Я зайшла до кабінету своєї подруги і одразу ж почала плакати. Вона така, що сталося? І я сказала, я сказала їй, що сказав лікар. І вона схопила ключі, схопила сумочку і сказала: «Ходімо, я відвезу тебе додому». Дорогою додому я зателефонувала своєму хлопцеві і сказала йому, що сказав лікар, і він такий: «Я зустріну тебе вдома». Тож він їхав з Дулута одразу додому. І десь за двадцять чотири сорок вісім годин я записалась до лікаря. І мій лікар дав мені три варіанти. Перший варіант. Нехай все відбувається природньо. Твоє тіло самостійно виштовхне плід. Другий варіант. Можна прийняти пігулку, яка викличе вигнання плода в домашніх умовах. Пігулки типу змусять, спричинять виштовхування. Третім варіантом було піти до лікарні та зробити чистку. Я не хотіла робити чистку, бо не хотіла знаходитись в лікарні через ковід.
Going on. Um,
І з якоїсь причини я не обрала перший варіант, щоб це сталося природним шляхом. Тому я обрала пігулки. Його день народження був сімнадцятого червня, мого колишнього хлопця. Вибачте, день народження мого колишнього був сімнадцятого червня, тож рішення було прийнято. Ми збираємося святкувати його день народження, піти поїсти. А потім тієї ж ночі я мала прийняти пігулки, бо ми обидвоє не працювали наступні два дні, наступні два-три дні. Тож пішли поїсти, спробували відсвяткувати як могли, а потім я прийняла пігулку тієї ночі. Ця ніч була найтравматичнішою, нестерпною та й болючішою у моєму житті.
um,
Я не пораджу жодній жінці.
woman, if
Хай Бог милує, якщо доведеться це пережити, але я не рекомендую приймати пігулку. Якщо немає потреби, не робіть цього.
um,
Я провела, я провела цілу ніч у ванній, просто плачучи від такого сильного болю. Я не могла винести. Вони дали мені наркотик, я не могла винести, бо це... Я з'ясувала, що у мене алергія на нього, тож це викликало у мене блювоту. І це, це був жах.
um,
І він був поруч. Знаєте, він злякався, що йому треба відвести мене до лікарні. Але вранці біль ніби вщух. Тож за сімдесят дві години у мене був запис до іншого лікаря, де мені треба було зробити У З Д, щоб перевірити, чи все вийшло. Все не вийшло. Тож через це мій лікар сказав, що нам доведеться зробити чистку.
Моя чистка була запланована на перший тиждень липня. Мій хлопець, мій колишній, збирався взяти мене.
Um,
В нього завжди був план. За два дні до моєї процедури він каже мені, приходить додому і каже, що готується до підвищення. Він повинен, він повинен бути підвищений до віце-президента.
because
Через це президент компанії, вибачте, має прийти. І це мала бути величезна ділова зустріч, на яку йому доводиться йти.
um, the
Ділова зустріч була призначена на день моєї операції. І тому я просто впадаю в істерику.
fit because
Бо я така, ти, ти знаєш, ти ніяк не можеш піти на цю зустріч. Мовляв, мені треба, щоб ти відвіз мене до лікарні та все інше. І тому він запропонував, щоб його сестра відвезла мене до лікарні.
um, apparently
Мабуть, його сестра жила в Дагласвілі. Я така, ні, бо я ніколи не бачила її. Типу, ні, незнайома людина не повезе мене до лікарні. Ні, це особисте. Я не хочу цього робити, бла-бла-бла. Тож моя тітка запропонувала відвести мене. А потім моя подруга, яка забрала мене з роботи додому, запропонувала відвести мене. Тож у цей момент ми сперечаємось, тому що він такий, що моя сестра – це, типу, вже твоя сім'я, то чому вона не може допомогти?
and I was
І я така, ні, бо я не знаю її. Взагалі.
I don't know,
Я не знаю її. Тож, тож моя подруга пропонує відвести мене до лікарні, бо я вся
distraught.
переживала через те, що у нього ділова зустріч, і він не може мене відвести.
He said
Тож, пам'ятаю, як я була на сімдесят п'ятому шосе, на роздоріжжі, плачучи в телефон, бо я була так пригнічена, що він не буде тим, хто підтримає мене, що мені треба було покластися на когось іншого, хто відвезе мене до лікарні, щоб зробити чистку.
on the
І вона була справді чудова. Вона сказала подругу, ось для чого друзі, типу все нормально, всяке буває, світ зараз божевільний. Я тебе заберу, з тобою все буде добре. Тож він не відвіз мене до лікарні для чистки. Моя подруга це зробила. Вона не могла залишитися через ковідні обмеження.
um, so
Коли вони відвезли мене до передопераційної після того, як я зареєструвалася, я написала йому, просто щоб повідомити, що був у курсі, що я типу вже в передопераційній. Вони підготують мене до хірургічного видалення чи щось таке.
um, and the response from his
І відповідь я отримала від його нового помічника на ім'я Девід. Тепер, коли він сказав мені, що готується до підвищення, він сказав мені, що частиною цієї нової посади буде те, що він отримає помічника, виконавчого директора на ім'я Девід.
part of he would get
І він сказав мені, я подбаю про те, щоб повідомити Девіду, якщо він отримає повідомлення з цього номера.
I'm gonna
Це означає, що мене витягнуть з наради, бо, типу, це моя наречена, і вона робить процедуру, і я маю її забрати, тому важливо, щоб ти прийшов по мене, якщо це щось серйозне.
um, pull me a procedure and I'm picking it's important.
Тож я пишу йому, Девід відповідає.
David, he said,
Він сказав, так, містер Бла-бла сказав мені, що ви робите процедуру.
you done. If you need me to get
Якщо вам треба, щоб я закликав його, я можу піти за ним, він на зустрічі.
no
Просто дайте мені знати, що вам потрібно. І я просто сказала, ні, не турбуй його.
date that
Я просто повідомляю, що вони вже забирають мене. І Девід відповідає і каже, мені дуже шкода, що ви це переживаєте, будь ласка, дайте мені знати, чи можу я щось зробити.
David I'm so sorry.
Отже, процедура пройшла.
So I have,
Я прокидаюся і намагаюся відновитись.
I wake up,
Я маю бути на відновленні від сорока п'яти хвилин до півтори години.
I should forty-five to an hour.
Я прокидаюся. Перше, про що я запитую, і я пам'ятаю, як питала, де це, і типу того.
First thing the nurse, she was so, you know, she
Медсестра була дуже милою, типу, вона така, все пройшло добре, у вас все чудово.
um,
Вона сказала, ми говорили з вашим нареченим, він уже в дорозі.
he's on. So
Тож, я сказала, гаразд, добре, я трохи відключилась, але я все ще могла чути все, що відбувалося, я просто не могла тримати очі розплющеними, не було сил.
I said, I can still
Тож я чую, як вона розмовляє з іншою медсестрою, і саме тоді вона сказала, так, лікар такий-то.
I hear and um, doctor called,
Дзвонили нареченому, але його помічник відповів.
and his and the
І помічник сказав, що він був на діловій зустрічі, і що ви можете сказати йому, що треба передати, і він, типу, скаже містеру, він скаже нареченому.
um, him he'll tell the and my doctor
І мій лікар такий, чорт, ні, клятва Гіппократа.
um
Мені треба поговорити з ним. Тож, очевидно, мій наречений зателефонував лікареві приблизно за тридцять хвилин.
my
І лікар повідомив йому, що вона буде готова до виписки приблизно за годину.
she'll be ready in about, you know,
Ви можете вже виїжджати, щоб забрати її. Він сказав, що їде. Він їхав із Дулута до Атланти. Це не величезна відстань, але час доби у Атланті там завжди трафік.
so
Тож він мав бути там протягом години. Я мала бути на відновленні лише півтори години. Переходимо до наступної частини. Частина сім. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, тож він мав, я мала відновлюватись у лікарні Нордсайд десь півтори години.
for about at most Um,
Зрештою, я була на відновленні від трьох до трьох з половиною годин.
hours. The nurses
Медсестри постійно дзвонили моєму колишньому і питали, чи скоро він, тому що вони вже готувалися до перезмінки.
was a shift change.
Тож вони продовжували телефонувати, запитуючи, чи скоро він, чи скоро він, мовляв, де ви? Я упевнена, що вони зателефонували загалом тричі і двічі говорили з ним.
Um,
Отже, на цей момент я знала, вони всі такі, де її, де її наречений? Мовляв, що відбувається?
um,
Він сказав, що застряг у заторі.
and so
Тому він все ще в дорозі.
he
Врешті-решт він дістався до лікарні Нордсайд.
um, and
І вони мене вивезли,
down, um, 'cause again,
бо він не міг зайти.
um, just so
Лише через обмеження. Тож, коли я сіла в машину, мені було боляче, мене накачали, не могла тримати очі розплющеними, я не могла, я просто вийшла звідти.
um, couldn't keep
Але я пам'ятаю, як він телефонував моїй тітці та моїй матері і повідомив їм: я її забрав, ми їдемо додому.
I picked her up.
Дайте мені вкласти її, а потім я скажу, що та як. Це я пам'ятаю. Чого я не знала, це те, що він надіслав повідомлення моїй тітці та моїй мамі і попросив їх не турбувати мене десь тиждень.
What I did was that for like
Типу, просто, будь ласка, не турбуйте її, нехай вона просто відпочиває. Я з Нью-Джерсі.
I am from I am
Я з афроамериканської родини. Ви не кажете моїй чорній мамі чи моїй чорній тітці, що, типу, будь ласка, не турбуйте її протягом тижня.
that, um, <laughs> I didn't know but I'm just trying to stay
Тоді я цього не знала. Але я просто вставляю цю частину. Я намагаюся лишатися в хронології, але він це, це зробив.
do that and
А моя тітка така: чому я все одно тебе дістану? Тож, їдь додому.
go home. Um, wait
Він піклується про мене. Я відновлююсь.
um,
Треба було від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин, щоб просто навести лад в думках.
um, during
У цей час плани щодо будинку у Дагласвілі
in the when um,
провалилися. Ми не говорили про будинок. Тож, мабуть, це було приблизно за тиждень після чистки. Він вирішує, що я хочу почати шукати будинок.
you know,
Вибачте, у мене гикавка. Типу, ти хочеш знову почати шукати будинок? Через те, що сталося з будинком у Дагласвілі. Я відчувала, що цього разу я буду розумнішою, щоб сказати: ти знаєш, я хочу брати участь у кожному аспекті, тому що я не знала, що в біса сталося з тим будинком у Дагласвілі.
what I do that he
Але я знала, що він мені збрехав.
I did I
Я не думала, що... Я, я тоді не знала того, що знаю зараз.
what I
Я просто знала, що він брехав про пропозицію.
about
Вибачте, я знала, що він брехав про те, що уклав договір.
correct.
Отже, я сказала йому, що не хочу працювати з твоїм другом, якого я ніколи не зустрічала, ніколи не спілкувалася.
Um, I told I know that he
Я знаю, що він розмовляв з ним, бо розмовляв з ним переді мною.
I'm gonna demonstrate on one of the videos how calls.
Я показувала на одному з відео, як зазвичай він телефонував. Не хвилюйтесь, все буде. Тож, ми знайшли нового агента з нерухомості.
So we found a new
Дійсно хороший хлопець.
um,
Його звали Скотт.
I
Я використовую його справжнє ім'я, дійсно хороший хлопець.
um, and we talked,
І ми сказали йому, який бюджет. І Скотт такий: добре, коли ви будете готові, ми можемо почати розглядати будинки.
and Scott was like, okay, when you guys are ready, try to
Спробуємо шукати порожні будинки, щоб ви дійсно могли їх оглянути.
if it's a house
Якщо це будинок, де хтось уже живе, швидше за все, це буде віртуальний тур.
ours tour because of
Через ковід. Тож, я знайшла будинок.
so I found um that I absolutely in
Я абсолютно... Загалом, ми, мабуть, розглянули близько п'ятнадцяти будинків.
um
Але я знайшла будинок у Смірні, який мені дуже сподобався.
in that
Ми оглянули будинок.
we toured everything about this house.
Все в цьому будинку було ідеальним.
The house
Будинок перерахували на шістсот дев'яносто дев'ять тисяч.
six hundred ninety-nine thousand. It was a brand new construction.
Це була абсолютно нова будівля.
The only issue was that the basement was not he wanted the basement to
Єдина проблема полягала в тому, що підвал був незакінчений. І він хотів, щоб підвал був його чоловічим барлігом.
um
Знову ж таки, я поїхала з ним оглянути цей будинок.
so this was already feeling very different than the situation because we did not actually house.
Тож це вже відчувалося зовсім інакше, ніж ситуація в Дагласвілі. Бо ми насправді не відвідували будинок Дагласвіля.
We only did a
Ми провели лише віртуальну екскурсію фейстаймом.
virtual.
Цей будинок у Смірні ми відвідали.
This house we toured. We toured this,
Ми не раз відвідували цей будинок.
um, and it
І це було, це було шикарно. До біса шикарно.
so
Тож, ми поговорили про це. Він сказав, що має гроші.
um,
Знову ж таки, ціна була шістсот дев'яносто дев'ять. Він сказав, що почувається комфортно,
he said putting in
роблячи пропозицію готівкою. Якщо ви пам'ятаєте на відео раніше, він сказав мені, що в його заощадженнях були гроші з часів гри в футбол.
if you remember on the video, he played.
Тож, коли він подав пропозицію на все готівкою, навіть я не знала.
So when he said even I you you got that kind of money, like were you
У тебе стільки грошей? Типу, де ти можеш назбирати на рахунок шістсот дев'яносто дев'ять тисяч?
thousand? And he told me
І він сказав мені, що зробив. У нього були гроші на заощадженнях, коли він грав у футбол, і йому було дуже зручно платити готівкою за цей будинок.
he had money um, from and he was very comfortable paying.
Тож, агент з нерухомості Скотт надіслав документи.
The real estate agent, Scott, sent over the paperwork. The paperwork
Документи були надіслані на обидва наші імені.
it was sent to my, um, that was another thing that I changed as well.
Їх надіслали на мій імейл. Це була ще одна річ, яку я змінила після Дагласвіля. Все надсилають мені.
Everything is sent to me. And then I will make sure that he signs it.
І тоді я буду впевнена, що він це підписує, тож він надіслав його мені.
So he sent it to me.
Я переглянула пропозицію.
It's over the offer. Um, we were asking, excuse me, we were going to put in a all cash full price offer with request to have the
Ми просили... Вибачте, ми збиралися внести все готівкою, повну цінову пропозицію. З проханням закінчити підвал. Крім того, ми попросили продавця дати нам відповідь протягом двадцяти чотирьох годин.
also we were requesting for to give us an answer Um, we were requesting a,
Ми просили швидкого закриття угоди.
um, these
Це лише деякі речі, які я пам'ятаю. Я пам'ятаю двадцять чотири.
like I
Я не хотіла чекати взагалі.
think about twenty-four hours, let us know you're accepting.
Тож подумайте, двадцять чотири години. Повідомте нас, приймаєте ви пропозицію чи ні.
And then also because it was a new construction, so we didn't have to wait current tenant to do that.
А потім також швидке закриття. Бо це була нова будівля. Тож нам би не довелося чекати, поки поточний орендар виїде. Не довелося б.
So I watched
Тож я спостерігала у нашій спальні, як він її підтягнув, тому що це був електронний документ, він поставив своє ім'я під пропозицією за шістсот дев'яносто дев'ять тисяч доларів готівкою.
in our bedroom as he pulled it up. It was a electronic document. He signed to the offer for six hundred thousand He requested again the seller let us know in twenty-four hours if they were accepting the offer.
Він знову попросив, щоб продавець повідомив нас за двадцять чотири години, чи приймають вони пропозицію.
So we submitted the offer at around six P M We requested that by six P M the next day,
Тож ми подали пропозицію близько шостої вечора. Ми просили, щоб о шостій вечора наступного дня вони повідомили нам, чи була пропозиція прийнята чи ні.
I watched sign the offer.
Я бачила, як він підписував пропозицію. Я надіслала пропозицію Скотту зі свого імейлу.
I back to Scott.
Усі сторони підписали.
All parties had signed.
Скотт написав нам, мовляв, я зрозумів, я подаю це, я дам вам знати, що вони скажуть.
Scott texted us, I got it. I'm submitting it. I will.
Нумо перейдемо до частини сім.
Let's go in.
Вибачте, нумо перейдемо до частини вісім. Боже, як довго.